Монету, яку я викопав на глибині до 10 см на копі, я зараз вам представляю деньга 1740 року. Появилась деньга у 14 столітті. 1700 року чеканилась <clears throat> на Єкатеринбурзькому монетному дворі із розрахунку 10 рублів із пуда міді. Ціновий діапазон від 100 до 8000 рублів. Вага монети 8 грам. Діаметр 23-28 мм, тираж 17 мільйонів. Номінал деньги півкопійки. До 16 століття гурт був гладкий. Даний гурт монети сітчатий. Була як самостійна грошова одиниця. Але з часом деньгу витіснила копійка. Сам номінал деньги був пів копійки.